Нарешті хтось сказав правду. Стаття Залужного. Всі, мабуть, вже <laughs> обговорили це питання. Але основне, чи зрозуміли люди взагалі посил того, що сказав наш головнокомандувач. Це було повідомлення всьому світу і українцям в першу чергу, що війна заходить у фазу позиційних бойових дій. Це, знаєте, це для тих, хто ще досі знаходиться в рожевих окулярах і не розуміє, що відбувається. Так, основна причина була того, що немає озброєння. Але треба задавати правильне питання, чому його немає? Чи винен тільки Захід? Чи потрібно виставляти претензії тільки йому? Можливо, треба ще сказати про те, що <clears throat> на Банковій і Грушевського сидять корупціонери, які розкрадають все, починаючи від іноземної допомоги, закінчуючи держбюджетом. Чому немає нашої зброї? Чому масово не зробили так, щоб не відновили? Як може взагалі бути таке, що в країні війна, і ми не перейшли на військові рейки, хоча всі трублять, що ми не перейшли. Треба відновити виробництво зброї. Але хто все це контролює? Ми знаємо. Що Гетманцев нищить економіку. Багато є людей, які просто, знаєте, ті, які при владі зараз, ну не потрібні вони там зараз при владі. Хто їх всіх привів, ми теж знаємо. І залишається питання, в чому ж головна причина провального наступу? Треба розібратися в цих питаннях, а потім вже приносити і натякати на якісь претензії. Тепер саме головне. Після такої заяви, причому на весь світ, президент Зеленський мав би щось зробити. Терміново скликати РНБО, прийняти рішення по виходу з цієї небезпечної ситуації, ну і так далі. Одним словом, діяти. А він заявив, ну, щось на кшталт, ну, не все так страшно. Хоча насправді на Банковій злякались, що хтось дорослий нарешті розказав правду. І тут нам стає зрозуміло, що йде якась, знаєте, така несостиковка між Зеленським і Офісом президента і Залужним. Зовсім різні бачення того, що відбувається. Так от хтось нарешті дорослий в особі пана Залужного сказав правду. Без шашликів, без тарологів, арестовичів, обіцянок прапорів над Севастополем вже завтра. І ось заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква в ефірі цього телемарафону прокоментував цю статтю Залужного і сказав щось таке, що на місці військових він би найменше, що робив би, то це коментував би для преси, для відкритої публіки те, що відбувається на фронті, те, що може відбуватися на фронті, взагалі якісь варіанти, тому що так ми полегшуємо роботу агресору. От вічно все списують на те, що треба мовчати, бо ми полегшуємо роботу агресора. Що б не сталося, завжди треба мовчати, бо ми полегшуємо роботу агресора. От ви згадайте, завжди, завжди це єдине таке пояснення. Треба мовчати, бо ми полегшуємо роботу агресора. Знаєте, є таке стійке враження, що певних осіб з Банкової цікавить виключно влада заради влади і хороші новини заради хороших новин, а не те, як взагалі виграти в цій війні. Я хочу нагадати для тих, хто забув, чого коштувало приховання від суспільства поганих новин напередодні повномасштабної війни. Освіжіть в пам'яті фотографіями Бучі, Маріуполя, Ірпеня, Гостомеля, Херсона, Бородянки і так далі. Правда, це зараз головне, що мають знати люди. Залужний її сказав. Що ж, побачимо, що буде далі.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.